Ще вчора всі працювали, додому здобуток носили щодня, а нині не так, все перемішалося вмить. Форма, АК та броня, і що за дурня, та скільки триватиме бій на Україні? Боже, я тебе прошу, благаю навколішках, дай відповідь, хто нам коли допоможе, ніхто вже не може, я впевнений в цьому. Втомилися всі від болю та страху в парламенті там, політики досі на собі вже рвуть коси, рубаху, та гнати потрібно далеко туди, де коїться запеклий страшенний двобій, і хай правоту відстоюють там, на рубежі та передовій, і більше не сміє тут говорити, не ділимось ми ні на кого ніколи. Та що за приколи, яке святкування, яка перемога, зруйновані школи, горе батькам переживають, немає зв'язку, де син пропадає, ніхто і збагнути не міг, що він рідну землю захищає, здихає так важко, легені невтомні зашкалює тиск та збої у серці, немає дороги назад, переблоковані навіки, повністю дверці, в очах темнота, лиш гуркіт та свист, все. Покидають вже сили, батьки на коліна страждають поблизу біля святої могили. Герої ви наші, вічна вам пам'ять, ніколи ми вас не забудемо, друзі, ви в наших серцях навіки залишитесь завжди. В добрі та недузі, ви гордість держави, герої країни, насичені патріотизмом та духом. Нехай для вас наша свята земля залишається пухом.